Така красуня черешня здорова. Нарвала вже ціле відро. Зараз буду крутити компоти. Така висока, рясна.
Ось яка гарна черешенька. Подивіться, ціле відерце. Зараз в мене буде гаряча пора. Буду крутити. Саме сезон черешні і клубніки. Сьогодні клубнікою займаюся. Ой, не клубнікою, а черешнею. Клубнікою займалася вчора. А сьогодні займаюся черешнею. Накладаю черешні в літрові банки. Банки кладу в каструлю відрову, підкладаю під низ, під баночки, підклала решоточку таку, щоб вони не касалися дна. І ось у банці. В кожну баночку поклала по 2 ложки сахару і на кінчик чайної ложечки лимонної кислоти. Вон видно там решоточка, яка я підкладаю. Ну і все. І тепер буду ждати, поки закипить. Водички налила, ну, по плечики баночки. І всередині теж не повну налила. Бо нагріється водичка, щоб не вибігала через верх. І все. Жду, поки закипить, і від закипання 15 хвилин. І буду закручувати. Прийшов хлопчик додому. Десь гуляв, гуляв і прийшов. Ой, який же ж радий, радий, да, да, да. Скільки радості. Ти не голодний, я тебе нагодувала. Молодець. Іди в свою будочку, йдеш спати. Де твоя будочка? Є твоя будочка? Ось твоя будочка, ти бачиш? Яка гарна. Ох, і в розах прям. Хорошо, добре. Давай, я буду закривати, бо в мене черешні крутяться. Я не маю часу з тобою тут довго. Да, да, да. Да? Ну все, давай, пока. Виляєш хвостиком. Молодець, хороший ти в мене хлопчик, хороший. Такий хлопчик хороший. Ну добре, давай, все, пока. Будь здоров. На добраніч тобі. Одна партія вже кипить, а другу готовлю. Підготовлюю. Ось так 2 ложки насипаю в кожну баночку. І лимонну кислоту ось ложечкою я покажу, як я беру. А кінчик чуть-чуть кидаю в кожну баночку.
Все. І зараз буду заливати водичкою. І ось мої черешеньки. Подивіться, які гарні. Закрутила. Вже остили. 10 баночок. Бачили? І це все можна вже пакувати в погріб. На зиму буде така смакота і красота.